В якій фазі має заходити пшениця в зиму?
Ну, дивись, конкретної такої фази ніде не регламен- не регламентується. Вона може в тебе в зиму зайти у шильці, відповідно перезимувати, вийти із зими і далі розвиватися, і ти отримаєш свої там чотири-п'ять тонн. Так сказати, що от, от така должна бути пшениця, щоб все було в тебе там на вісім, нереально. Це агрономія, погодні умови кожного регіону свої. І знову ж момент е- спрогнозувати заход пшениці в зиму ти можеш тільки коли ти підбираєш якісні З З Р. Якщо, наприклад, ти взяв із протруйників е, щось із вмістом тебуконазола, ну хай там тридцять тридцять шість грам на літр буде його. Відповідно, це буде зменшувати е, проростання на два тижні. Якщо ти обрав щось із тебуконазолом та прохлоразом, то есть в синергії ці дві діючі речовини тобі вже продлили на чотири тижні запізнення сходів. Відповідно, ти ще втратив час і ще знову втратив кошти. Тобто, спрогнозувати, в якій фазі вона в тебе зайде в зиму, нереально. Це вже ти сам працюєш над цим, і від твоєї роботи буде залежати результат. Тобто можна взяти банальний протруйник, там Рексіл, е, коштує дешево, буде червоненький, як всі люблять, але триматиме два тижні. Відповідно, в даний період дану, дані протруйники я б не, закор- не, не використовував.